За столиком у кафе чоловік говорить жінці: "Вибачте, але коли ми спілкувалися на сайті знайомств, я вас не такою уявляв. А ви пийте, пийте." У недільній школі вчитель запитав: "Вовочко, як ти думаєш, Ной багато рибалив, знаходячись в ковчезі?" "Ні, — відповів Вовочка. — У нього було тільки два черв'яки." На іспиті професор обурюється: "Як так можна нічого не знати? Вибачте, професоре, я думав, що іспит завтра." Марійко, скільки разів тобі можна говорити? Дідусь уже старенький, у нього немає сил з тобою боротися. Перестань відбирати у нього горілку. Випадок у перукарні. Я б хотів би привести в порядок голову. О, це не до нас. Психіатр у будинку навпроти. Чуєш, давай познайомимося. Ні. А чого? Ви в спортивних штанях. Ну і що? І тобі купимо. Якось йде мужик по пустелі і бачить колодязь. О, нарешті вода! Тут з колодязя визирає голова та й каже: "Де вода?" Чоловік дружині: "Прошу тебе, кохана, посиди хвилинку тихо, бо не розумію, завелася машина чи ні." Вчителька: "Петрику, я тобі поставлю маленьку трієчку, якщо ти скажеш, як мене звати." Тю, я вам краще скажу, як вас називають. Білявку запитали, в кого вона одягається. Що за дивне запитання? В кого прокинуся, в того й одягаюся. Мам, а що у нас є їсти? Суп, гречка, смажена картопля, сосиски, сирники. Клас, я буду макарони. П'яна Галя натиснула на одну педаль, потім на другу, потім обидві. Але піаніно так і не поїхало. Реально бісить, коли жінка з чоловіком починають скандал посеред вулиці, а ти початок пропустила і не знаєш, за кого вболівати. Скінчилися у чоловіка черв'яки. Що робити? Знайшов тріску і на ній написав «Червоний черв'як». Тільки закинув вудку, одразу клює. Чолов'яга напружується, тягне. Дивиться, а це колода, а на ній напис «Шикарний лящ». Що трапилося з вашим дідом? Спиртне довело його до могили. Біла горячка доконала? Ні, вибухнув самогонний апарат. Офіціант, ваш шніцель за смаком нагадує стару підошву, натерту цибулею. Господи милостивий, чого в житті вам тільки не доводилось їсти? Купили дід з бабою радіо, встромили в розетку, чекають, пішов димок. Дід: "Щось мовчить." Баба: "Зараз покурять, може, що й скажуть." Сидить чоловік уночі та тихенько дивиться сайти для дорослих, думає, що дружина спить. Сидить, картинки гортає, а дружина прокинулася і потихеньку стала за спиною і дивиться. Раптом чоловік чує: "Ану, прогортай на картинку вгору, ще на одну, ще, ось, такі штори на кухню хочу."
Студент приводить до себе у гуртожиток дівчину з забезпеченої сім'ї. Вона, звісно, у шоці від обстановки, боїться торкатися до предметів. Він бачить це та й каже: "Та ну не бійся, проходь, сідай на ліжко". На ліжко? Та у ньому, напевно, клопи. Які клопи? Їх давно вже таргани з'їли. Двоє рибалок весь день плавали на човні та ніяк не могли знайти рибне місце. І ось нарешті їм пощастило, наловили по відру пристойних лящів. Коли вони повернулися на берег і здали човен, один з них запитує іншого: "Ти запам'ятав те місце, яке ми сьогодні знайшли?" За кого ти мене маєш? Звичайно. Я намалював хрестик на дні човна. Дурень! Нам же завтра можуть видати інший човен. В лікарні, лікарю, а може само мене? Не думаю, пані Галю, доведеться народжувати. Ой, кумо, втомилась як кінь, цілу ніч картоплю копала. А що, вдень не могла? Вдень я на своєму городі копати буду. Чоловік, прикутий наручниками до батареї центрального опалення, 3 години стукав по ній, волаючи про допомогу, але сусіди лише зробили музику тихіше. Василю, ти приснився мені сьогодні в еротичному сні. І що я там, Оксано, з тобою витворяв? Ти прийшов і все зіпсував. Сарочка, ось я дивлюся на тебе і не можу зрозуміти, як Бог створив тебе таку гарну і таку дурну. Дуже просто. Гарну, щоб я подобалася тобі, а дурну, щоб ти мені подобався. Сиджу у поліції, вимагають пояснити, чому п'яна вийшла з ресторану, сіла за кермо і поїхала. А я, холєра, знаю, я взагалі туди прийшла пішки. Вчителька: Іванку, скажи, які зуби з'являються в людини останніми? Протези, Марія Іванівно, протези. Один рибалка ділиться досвідом з іншим, як позбутися комарів під час риболовлі. Гарненько натріться добрим вином і потім посипте себе дрібним піском. Комарі сядуть, нап'ються вина і почнуть кидати камені один в одного. Хворий, яка температура? Плюс 39, лікарю, це добре? Добре, що не мінус. Приходить мама за дитиною в дитячий садок, дивиться, діти сидять у пісочниці з телефонами, а вихователька на лавці спить. Ви чому за дітьми не слідкуєте? Та куди вони дінуться? Вай-фай тільки в межах пісочниці. Діду, а що таке старість? То, онучку, коли вранці, окрім тиску, нічого більш не підіймається. Дурна ситуація. Знайшов оголошення про продаж сокири, і тепер я маю подзвонити незнайомій людині і домовитись про зустріч, на яку я прийду з грошима, а вона з сокирою.
Чоловік запитує: а у цій річці можна купатися? Йому відповідають: ні, тут крокодили живуть. А там, де вона впадає в море, там можна, там усіх крокодилів акули зжерли. Розмова по телефону близько 2-ї години ночі. Привіт, що робиш? За ковбасою ходила. Не пізно, а мій холодильник цілодобово працює. Вчителя праці ніколи б не спіймали на тому, що він пиячить на роботі, якби одного разу він не прийшов тверезий. 1 вересня мама запитує у першокласниці: ну і як пройшов перший день у школі? Перший день? Тільки не кажи мені, що завтра я повинна йти туди знову. Галю, ти що, не хочеш бути зі мною? Василю, ти повинен мене завоювати. А що, мирним шляхом вже ніяк? Що-небудь спіймали? Цікавиться перехожий. Так, похмуро відповідає рибалка. Піймав одного і кинув у річку. Напевно, маленький був. Так, зростом приблизно з вас і такий же настирний. У привокзальному ресторані. Офіціант, чому у вас порції такі маленькі? Спеціально для того, щоб пасажири не спізнювалися на потяги. Бабуся повчає онука. Коли кашляєш, треба прикрити рот долонею. Не бійся, бабцю, у мене зуби не вилетять, як в тебе минулого разу. Купив холодильник з новими технологіями. Намагався відкрити після 18-ї години, а він мені: буде день, буде їжа. Може мені купити новий гребінець? У старого зламався зубчик. Ти марнотрат. Через одного зломаного зубчика купувати новий гребінець. Але цей був останній. Куме, кажуть, ви одружились на дуже розумній і красивій жінці. А хто це каже? Ваша дружина. Зять тещі за обідом. Мамо, добавки не хочете? Звісно, синку. Це добре, що не хочете. Мамо, я вагітна. Лесю, в тебе вже четверта дитина і всі від Петра. Чому ти не вийдеш за нього заміж? Він мені не подобається. У вас підвищений тиск, говорить лікар пацієнтові рибальці. Це наслідки рибалки. Риболовля ж наче навпаки заспокоює. Згоден з вами, лікарю, але я ловлю рибу в нересті в забороненому місці. Поговоримо про бізнес. Що ви готові відкрити на ті гроші, що зараз маєте? Вікно. Скажіть, лікарю, а ось ці пігулки, які ви мені зараз виписуєте, не мають якого-небудь сильного побічного ефекту? Мають. Від них помітно худне гаманець. Алло, кохана, тільки що по радіо передали, що один божевільний їде по зустрічній. Будь обережніше. Один? Та їх тут тисячі. Дайте мені банку меду. Звідки він у нас? Ми хворих лікуємо. А чому у вас на дверях написано медпункт? Невістко, а де мій син? Ми з ним посварилися, він на огороді. Я там була, його немає. А ви копали.
Запитують продавця магазину квітів, чому у нього такий сумний вигляд. Ось цей молодий чоловік, який щойно вийшов, цілий рік купував в мене квіти для своєї дівчини. Завтра у нього весілля. І чому ж ви сумуєте? Шкода втрачати такого гарного клієнта. Іване, я покликала тебе до себе, щоб ти випив за моє здоров'я, а ти п'єш вже восьмий стакан. Вибач, Галю, але ти так погано виглядаєш. Бабусю, а ти коли-небудь вчилася віддалено? Звісно, онучко, школа була в сусідньому селі. Сидить чоловік на березі озера й рибу ловить. Підходить до нього інший з місцевого села і каже: Чоловіче, а що ти робиш? Рибу ловлю. І як довго? Та вже п'ятий рік сюди приїжджаю. Так тут же риби ніколи не було. Так, після третього року і в мене почали з'являтися деякі сумніви. Мамо, раніше після сварки ви закривалися з татом в спальні і виходили веселими. Що змінилося? Той, що нас мирив, пішов на пенсію. Чоловік приходить додому з риболовлі і з порога запитує дружину. Кіт удома? Заходь, не бійся, я йому кільки купила. Я є вегетаріанцем другого порядку. Це як? А отак, корова їсть траву, а я корову. Урок у школі. Вовочка задає вчителю запитання. Вчитель: Вовочка, перед тим як поставити запитання, підніми руку догори. Кров прилине до голови, мозок буде працювати краще, і тоді, можливо, запитання зникне саме по собі. Ви вже здали гроші на ремонт класу? Жіночка, відчепіться, я просто повз школу проходжу. І чому я в молодості маму не слухала? А що вона казала? А звідки я знаю? Я ж не слухала. У магазині дядько купує вудку, одну подивився, іншу, перебрав все, що було, але ніяк не вибере щось підходяще. Стомлений продавець. Послухайте, може, ви краще рибу візьмете? Кохана, я цілу ніч не спав. Ти хропіла, пес гавкав. А що ти хотів? Щоб пес хропів, а я гавкала? Жінка з шикарними формами заходить в аптеку, купує жетончик для зважування і стає на ваги. Явно засмутившись через результат, вона знімає шубу, знову купує жетончик і стає на ваги. Залишившись незадоволеною, купує черговий жетон і знімає светер, потім туфлі. Коли сходить із терезів, бачить аптекаря зі жменою жетонів. «Мадам», з почуттям вимовляє він, далі за рахунок закладу.